Одеса відгуляла закриття справді гучної події в кіножитті України. Четвертий Одеський міжнародний кінофестиваль визначив переможців. За результатами глядацького голосування гран-прі отримала картина Олександра Велединського «Географ Глобус пропив». Автори фільму стали щасливими володарями не тільки статуетки «Золотий дюк», але й грошової винагороди в розмірі 12 тисяч євро. Перед входом до Одеського національного театру опери і балету, де відбувалася урочиста церемонія нагородження, розгорнули червоний килим. Українські селебрітіс, гості з-за кордону та знані одесити мали змогу почуватися голівудськими зірками. А вже після офіційної частини бомонд спілкувався на вечірці під відкритим небом. Загалом не всі кінематографісти України ознайомилися із програмою фестивалю.
Я не бачив. Я взагалі не дивлюсь кіно. Ну, тобто я давно не бачив. Ну, у мене немає часу просто.
Проте нагоди засвітитися і потусуватися багато хто не оминув.
Дуже багато людей. Красивих людей. А коли на вечірці знаходяться красиві люди, то в тебе це викликає емоцію позитиву.
Організатори Одеського кінофестивалю зауважили, що цьогоріч кількість глядачів зросла на 15%, тож наступного разу показових майданчиків побільшає. П'ятий ювілейний фестиваль триватиме із 11 по 19 липня 2014 року.